Вітаю вас на каналі ProWeb. Давно не бачились, і сьогодні ми з вами поговоримо про цікавий extension Prompt Boost, який дозволить вам створювати потужні промпти для githubcopilot. Це extension від Кріса Діаса, він розробник з Microsoft. Він випускає різноманітні extension и. Цей extension доступний як для Visual Studio Code, а отже і для інших редакторів на базі Visual Studio Code, а також доступний для Visual Studio. І ви його знайдете в маркетплейсі Visual Studio, зможете з ним з легкістю працювати. Якщо ви полюбляєте розгорнути щось локальне, подивитися, як там все працює, то доступний репозиторій, і якщо у вас є Node.js встановлений, то без проблем ви його запустите. Ми переходимо до роботи з ним і поговоримо, як він працює. Отже, вам треба буде перейти в extension и, в extension ах набрати Prompt Boost, побачити extension від Кріса Діаса, він у мене вже встановлений. І далі вам треба буде створити певну структуру файлів, щоб працювати з ним. У мене зараз порожній проєкт. Якщо у вас є ініціалізований git-репозиторій, то це чудово, тому що тоді буде менше роботи. Якщо нема, нічого страшного. Вам треба буде створити папку GitHub, в ній створити папку prompts і всередині створити файл, назвемо його example prompt md. Будьте уважні, якщо ви тут зробите помилку, то prompt boost не буде працювати. Ну і зазвичай, якщо ви створюєте щось таке, create React Component, то ви отримаєте такий вялий, нецікавий React компонент з не всіма можливостями, що в ньому можна розглянути. Ми напишемо простий промпт і спробуємо його покращити. Напишемо, що ми хочемо TypeScript and hooks. Збережемо і давайте розглянемо, як працює Prompt Boost покращення. Виділяєте ваш промпт, текст, що ви ввели, і натискаєте Prompt Boost. Очікуєте декілька секунд, і він вам згенерує чудовий варіант промпта, який далі можна переносити в будь-який інструмент, який ви користуєтеся, і з ним можна далі працювати. Отже, бачимо, що ми отримали чудовий промпт, який вказує використовувати TSX файл, implement proper і так далі. Бачимо чудову реалізацію і далі можемо працювати. Напишіть в коментарях, чи вам був би корисний такий інструмент, або які промпти ви використовуєте, чи які інструменти для покращення ваших промптів. Та до зустрічі в нових відео.